Закон любові. Дорогі мої, згідно з християнськими принципами, нами не повинен керувати Закон. Ми маємо бути познані. Ми не просто прагнемо дотримуватися заповідей. Ми прагнемо бути пов'язаними з нашим Господом. Чи це важко? Чи взагалі це можливо? Пам'ятаєте випадок? Коли до нашого Господа Ісуса Христа прийшов юнак і запитав, що йому треба робити, щоб спастися, наш Господь відповів йому, що Він мусить виконувати Божі заповіді. Наш Господь згадав п'ять чи шість заповідь: не кради, не чини перелюбу та інші. На це парубок відповів: я все це виконав з малку. Тоді наш Господь. Благословенний Господь додав, коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та йди слід за мною. Юнак пішов засмучений, бо мав велике багатство. Це схвилювало апостолів. Чи ж мусять усі продати все своє майно, щоб піти за Господом? Вони тоді запитали, хто ж тоді може спастися? це наш благословенний Господь відповів, що самій людині це не під силу. Але це можливо з Богом. Усе можливо з Богом, коли маємо Його ласку? З такого свічкого погляду життя у християнстві важке. Але воно дарує внутрішній мир і радість тим, хто підкоряється закону і любові до нашого Господа. Коли ми уповні розуміємо значення закону, то чуємо з уст Господа, дай мені все, що себе, дай мені усе своє єство, я дам тобі нового тебе, я дам тобі себе, моя воля стане твоєю. Ми намагаємося залишитися такими, як ми є, і водночас не втратити розумної частки спокою. Ми хочемо бути порядними, ми хочемо, щоб наше серце і розум прямували туди, можливо, з грішми, з задоволенням, суспільним престижем, а водночас хочемо бути чесними, порядними та дотримуватися заповідей. Господь сказав. Бо хіба ж феноград на тернині збирають або фіги з будяків, так ото родить добрі плоди кожне добре дерево, а дерево зле плоди родить погані. Якщо приклад я хочу виростити пшеницю, то зміни насамперед мають відбутися глибоко в ґрунті, цей ґрунт треба зорати і ще раз засіяти. Наш Господь сказав: коли хочеш бути досконалим, іди вслід за мною і знову: отож, будьте досконалі, як отець ваш небесний досконалий. Він мав на увазі, що нам слід пройти повний курс вдосконалення. Це нелегко, і тому нам ще більше хочеться його досягнути. Коли ми дістаємося до кам'яного дна, чого ми боїмося? Ми боїмося простягнути Богові, бодай палець, бо Він не може потягнути усю нашу руку. Адже десь, глибоко, в нашому серці ми маємо маленький потаємний садок, який дбайливо оберігаємо. Плід у цьому садку не є його плодом. Це наш плід. Ми відгороджуємо цей плід від нього. Інколи це якийсь дрібний гріх, хиба чи вияв егоїзм. У такому разі ми не маємо повної радости від того, що ми є християнами. Дуже важко яйцю перетворитися на пташку, але йому було б. Що важче навчитися літати, залишаючись яйцем. Тепер ми, як ті яйця, ми не можемо і надалі бути просто хорошими яйцями. Хороше яйце це те, з якого вилуплюється пташенята. Господь на, полягає на своїй рідній смерті. Ми мусимо обновити своє життя абсолютно так само, як це відбулося в його житті. Він є взірцем. Він неодноразово говорив Некодимові і нам про те, що коли ми хочемо прожити життя ще раз, то мусимо загинути для нашого старого існування. Чи є хтось такий, що вірить у те, начебто дуже загрозливі моменти насправді виявляються абсолютно небезпечними? Бо Він є добрим спасителем, котрий без жодних запитань забирає до себе сотні грішників. Якщо така людина існує, тоді й варто прочитати уривок, де Господь сказав, що аніота єдина, ані жоден значок із закону не менеться. Він не прийшов усунути закон, а доповнити, Божа ласка не дається задар. Вона коштувала нашому Господу Його життя. Чи можете ви уявити щось більш вартніше, ніж те, що людина заплатила життям на Христі? Якщо нам треба миру, то ми мусимо заплатити якусь ціну. Без такої смерті для нижчого життя миру немає Є лише страх, що дає нам відчуття напівіснування. У нас війна, і ми це відчуваємо, що за нашу перемогу, за наш мир, якою дорогою ціною платимо. Господь сказав: коли хто хоче волю чинити Його, той довідається про науку чи від Бога вона. І немає на увазі те, що однією з причин існування агностиків і скептиків є недотримання закону Божого. Якби ми знали Його волю, ми розуміли б Його доктрину, а чи ми можемо дуже наполегливо вивчати християнську доктрину та не надто старанно втілювати її. Наш Господь сказав: як у Слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Лише той, хто старанно виконує волю і готовий покласти своє життя за неї, зможе зрозуміти Христа і все те, що означає його відкуплення. Нашого Господа знають лише ті, які ризикують, а не боягузи. Перш за все, Господь, це порушник спокою, Він ніби дратує вас. А згодом провадить до певного розп'яття. Якщо ви весела і легковажна, перейнята земними проблемами людина, вже вдалося якось комфортно прилаштуватися до життя в цьому світі, але при цьому ви серйозно сприймаєте Христа, то вам треба забути про цей комфорт. Бо це лише примарний спокій. Перший прихід Христа, наше життя виявляє Його, як того, хто засмучує нас, але як тільки -но ми віддамо себе Йому, Він стає нашим захисником. До того, як ми прийняли Христа, наше серце звинувачувало нас, ми почувалися нещасними, живучи якимось неповноцінним життям. Лише після того, як ми віддамо себе Христові. І Його закону любові. Наше серце сповнює спокій, Його ставлення до нас зміниться кардинально, як тільки ми змінимо своє ставлення до нього. А ось, дорогі мої, інше трактування різниці між заповідями і любов'ю. Заповіді тільки обмежують мене. Дехто нас приймає заповіді як перешкоди на життєвому шляху. Але й той, хто живе згідно з заповідями, запитує себе, як далеко можна мені пускатися берега, де межа, як близько можна наблизитися до прирви, щоб не впасти сторч головою, чи це смертельний гріх. Дорогі, мій. Це не шлях любові, і це не шлях миру, це старий Адам, що сидить у мені, саме так трактує заповіді. Коли я лишень дотримуюся заповідей, я не є моєю особистістю, це психологічний стан усіх тих, хто змушений підкорятися команді. Такі люди ніколи не приймають наказ близько до серця, тільки тоді, коли ми любимо, ми є цілісними особистостями, бо любов є рухом нашого цілісного Я, над яким годі Верховодити. Досі ми говорили, що християнська доктрина моралі це цілковита відданість Христові. Ми мислимо Його поняттям, любимо те, що Він любить, і постійно запитуємо себе, чи було б це йому приємно. А ще і інша сторона любові до Бога це любов до ближнього. Ці два закони йдуть поряд. Любити ближнього означає нести Його гріхи. Пригадую, я кілька років тому я зустрів жінку, яка була страшенно пригнічена через те, що її син потрапив до в'язниці. Гадаю, це був його четвертий арешт за пограбування. Жінка важко пережила такого ганібу. Я запитував себе тоді, чому ця жінка мусить терпіти це щастя? І тоді мені пригадалися слова Пророка Ісаї, які стосувалися нашого Господа, і я міг повторити їх стосовно цієї жінки. Вона його недуги взяла на себе, вона ж була поранена за гріхи Його. Кара, що нас спасає, була на ній і її ранами Він вилікуваний. Саме завдяки заслугам Матері, син міг бути спасений. Ця добра мати мала лише кілька гріхів, звичайно ж легких. Однак любов перетворила її на грішну заради спасіння сина. Митєвом мається диво. Любов, яку жінка відчукала її до свого сина, робить їх одним цілим. Його гріх, безчестя, його ганьба стають її, а це найбільше наближає нас. До любові до Бога з усього того, що ми можемо отримати на землі, ми мусимо зрозуміти, що усі наші гріхи, наше безчестя і ганьба стали його гріхами, які він ніс у своєму тілі на розп'яті. Саме такою є ціна прощення. і саме тому милість і прощення є такими нелегкими не слід думати, що ми станемо побожними, якщо почнемо жити своїм окремішнім святим життям, окремо від наших ближніх від світу і страждаючого людства. Саме в чому полягала проблема Фарисея Симона, коли грішна жінка прийшла в дім і вилила на ноги Христа Олію. Симон розсердився, він не хотів би мати жодного стосунку з грішниками. він турбувався про дотримання закону в певному внутрішньому спокої для самого себе, можливо, для її своїх власних помилок. Наш Господь сказав синові, чи бачиш ти цю шинку, чи розумієш ти її? Її гріхи є частиною гріхів світу. Христос брав на себе гріхи цієї жінки, і намащення цією лілою було своєрідним приготуванням до розп'яття і поховання. Їй було прощено багато, а прощення коштує, дорогі мої, дуже дорого. Прощення це любов у тії. а любов означає нести гріхи ближнього. Прощення може бути здійснене лише через несення гріхів, що є Христом для Бога і для нас. Господь сказав, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого, хай візьме свій хрест йде за мною. У цьому контексті Хрест означає, що любов несе гріх дорогої людини через те, що перебуває в єдності з ним. Ми можемо пізнати того, хто несе гріхи світу Христа, лише тоді, коли самі візьмемо на себе гріхи інші. Ми відкуплені для того, щоб бути і збавителями. і ми не будемо спасенними доти, поки Бог не перетворить нас на Спасителя. Християни не мусить йти разом з нашим Господом у Гецеманський сад, і звідси на Голгофту, доповнюючи своїм тілом страждання Христа заради його власного тіла, яким є церква. Ми не можемо, як пеладу, мити руки і сказати, я не винен крові у стражданнях світу. Церква є тілом людей, які несуть гріхи, які люблять Божою любов'ю, влитою в їхні серця. Вони можуть прощати, бо самі були прощені. Ті, кого любили, самі зможуть любити. Якщо Христова церква не об'єднана любов'ю з усім людством, тоді гріх світу стає гріхом церкви. Безщастя світу стає безчестям церкви. Ганьба світу стає ганьбою церкви. Убогість світу стає убогістю церкви. Тоді це взагалі вже не церква. Церква не є і ніколи не може бути сама по собі завершенням. Вона є знаряддям спасіння для світу, а не тільки знаряддям нашого власного освячення. Ми не можемо самі себе спасти. Адже ми молимося, Отче наш, а не Отче мій. Церква є знаряддям спащення для людства. Вона не є схованкою для миру. Вона є армією, що готується до війни. Ми шукаємо захисту, але лише у втратах. Це є ознакою церкви і критерієм Христа. Якщо ми не відчуваємо болю за гріхи низів суспільства і за деградацію, яку вони спричиняють, за гріхи, що коються в перенаселених кварталах і за потворність та порог, які вони несуть, за гріхи безробіття, за аборти, за судження тіла й душі, за безсердечні немислимі гріхи, що виділяються на тлі масштабної. І деградуючої сьогодні у світі ідеології, за гріхи комерційних махінацій, за ницість та обман бідних, за гріхи проституції, за вбивства хоробами шинок і дітей, за гріхи спровокованих воєн. Якщо усе це не тяжить тягарем над церквою і над нами її членами, то ми не є гідними членами церкви. Ми втратили своє покликання. Чуєте? Ось чим є церква. Якщо церква благословляє на війну, це не церква. Християнська мораль полягає не лише у дотриманні заповідей. Християнська мораль це любов. Абсолютна відданість і приймання на себе гріхів інших, це новий закон. Люби Бога, люби ближнього свого. Поділюся на кінець такою життєвою історією. Доброго ранку, сказала жінка, проходячи повз чоловіка, який валявся на землі. Той оторопіло пильняв на неї очі. Відразу було видно, що жінка добре заробляє. Друге пальто, доглянуті руки, горіли самі за себе. Спочатку чоловік вирішив, що вона знощається з нього, як і багато інших, які щодня проходять з повсню. Дайте мені спокій, зі злістю промовив він. На його подив жінка не зрушила з місця. Вона посміхнулася, оголивши рівний ряд білих красивих зубів. Ви голодні? запитала одна. «Ні – Ні, відповів він, усміхнувшись, я щойно пообідав з президентом. Ідіть уже куди йшли. Посмішка жінки стала ще ширшою. Раптом він відчув її руку на своїй руці. Що ви робите, леді? Я попросив дати мені спокій. Поруч чергував поліцейський, який, почувши крики, підійшов ближче. Якісь проблеми мем?» – запитав він. Ні, що ви, офіцери, відповіла вона. Я просто намагаюся підняти цю людину на ноги. Не допоможете мені. Офіцер з пантеличино почухав потилицю. Це ж старий Джек. Він живе на цій вулиці протягом багатьох років. Що ви хочете від нього? Бачите, той кафетерій неподалік, запитала вона. Я хочу відвести цього чоловіка туди і нагодувати. Вез глузду з'їхали леді. Без хатченко прочався що сіло. Я не хочу туди йти. Раптом він відчув, як сильна рука офіцера підхопила його з іншого боку і підняла з землі. Відпустіть мене, офіцер, я нічого не зробив. Вона хоче допомогти Джеку, відповів офіцер. Не сперечайся з нею. Нарешті без зусиль жінка й офіцер поліції відвели Джека у кафе і посадили за столик кутку. Був пізній ранок, сніданок вже минув, а час обіду ще не настав, тому людей було мало. Менеджер одразу ж підійшов до їхнього столика. Що туди боїться офіцери?» – запитав він. Що все це означає? Ця людина у біді? Ця леді перевела його сюди, щоб пригостити ланчем, відповів поліцейський. Не тут, роздратовано відповів менеджер, присутність такого роду людей шкодить бізнесу. Старий Джей посміхнувся беззубою посмішкою. Бачите, леді, я ж казав вам, тепер відпустіть мене, будь ласка. Жінка повернулася до працівника кафе. Сер, ви знаєте Едіко, банки, банківську фірму далі по вулиці? Звичайно, відповів. Вони проводять свої щотижневі збори в одному з наших банкетних столів. О, ви напевно маєте непоганий вітер з цих зустрічей. А вам яке діло? Вибачте, сер, я Пенелопа Енді, президент і головний виконавчий директор компанії. О, тільки і зміг вимовити шокований менеджер. Жінка знову посміхнулася. Я думаю, це змінює ситуацію, правда? Вона глянула на поліцейського, який що сили намагався не, не розмінятися. Хочете? Приєднатися до нас на чашку кави, таланш, офіцери. і дякую мем, відповім я на службі. Тоді, можливо, чашку кави з собою. Так, мем, було б дуже великодушно з вашого боку. Менеджер прийшов до тями і швидко промовив, ваша кава зараз буде готова, офіцер. Офіцер обернувся до жінки. Спритно ви його поставили на місце. Я не ставила собі такої мети. Вірте чи ні? Але у мене інші причини. Вона присіла за столик навпроти збентеженого ланцюги і пильно подивилася йому очі. Джеку, ви пам'ятаєте мене? Старий Джек уважно вивчав поглядом кілька хвилин. Ну, ви виглядаєте знайомо. Я трохи старша зараз і вже точно повніша, ніж у дні моєї юності, коли ви працювали тут. Одного разу я зайшла саме в це кафе, голодна, змерзла в дешевому одязі. Вимен, офіцер, що стояв поруч, не втримався від коментаря, він не міг повірити, що така розкішна жінка могла колись мати інший вигляд. Я тоді тільки но -то зачинала коледж, продовжила розповідь жінка. Приїхала в місто в пошуках роботи, але так і нічого не змогла знайти. Зрештою закінчилися гроші, і мене виселили з орендованої квартири. Був лютий місяць, стояв моторошний мороз, мені нікуди було піти. Я забрала у це кафе, щоб погрітися. Обличчя чекар. раптом пощала широка посмішка. Тепер я згадав, вигукнули. Я стояв за стійкою, ви підійшли і запитали. Чи можна попрацювати тут обмін на їжу? Я тоді сказав, що це проти правил закладу. Саме так. Відповіла жінка. Потім ви зробили мені найбільший сендвіч, який був в меню. Пригостили гарячою кавою і не взяли з мене грошей. Я боялася, що через мене у вас будуть неприємності з начальством. Потім я побачив, як ви поклали. Своє гроші в касу за ланч. Так ви почали свій бізнес у нетерпіння, запитав старий чек. Я влаштувалася на роботу наступного дня, я сама дарувала собі дорогу до успішного життя. Зрештою, я почала свій власний бізнес, і з Божою поміччю він почав рости та процвітати. Вона відкрила сумочку і дістала візитну картку. Коли ми закінчимо тут. Я хочу, щоб ви занес, нанесли візит містеру Лайонсу. Він директор із персоналу нашої компанії. Я поговорю з ним і впевнено. Він знайде для вас відповідну роботу в офісі. Вона посміхнулася. Думаю, що він зможе навідати вам аванс, щоб ви купили собі одяг і знайшли житло, доки ви самі не встанете на ноги і запам'ятайте. Якщо вам, коли-небудь що-небудь що знадобиться, мої двері завжди відкриті для вас. Спасибі вам. По шоках волочуги текли сльози. Як я можу віддячити? Не дякуйте мені, відповіла жінка. Господь допоміг мені через вас. Тепер Він допомагає вам. Через мене. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Слава Ісусу!